В даному навчальному відеофільмі будуть розглянуті особливості внутрішньокісткового доступу з використанням електричного дриля. Внутрішньокісткова катетеризація – це введення голки через кортикальний шар кістки у медулярну порожнину. Є різновидом судинного доступу, можна вводити ті ж самі препарати, що й внутрішньовенно, також в тих же самих дозуваннях, але не використовується триваліше двадцяти чотирьох годин і застосовується для екстреної інфузії рідини, препаратів крові, введення ліків пацієнтам, які перебувають у критичному стані. Тобто внутрішньокісткова катетеризація є тимчасовою альтернативою венозній катетеризації, коли периферичний або центральний венозний доступи утруднені, особливо в невідкладних ситуаціях. Протипоказаннями до забезпечення внутрішньокісткового доступу є перелом кістки чи недавня впродовж останніх двадцяти чотирьох годин спроба внутрішньокісткової катетеризації, що виявилась невдалою, пошкодження нижньої порожнистої вени, інфекція або опік у місці введення голки, остеопороз чи недосконалий остеогенез, відсутність анатомічних орієнтирів, наприклад, через набряк тканин, і попередня значна ортопедична операція на найближчому суглобі. Слід зауважити, що гемофілія або коагулопатія не є протипоказаннями до внутрішньокісткової катетеризації. Вирізняють три методики внутрішньокісткової кануляції. Перша – це мануальна або ручна методика з використанням спеціальних голок. Окрім ручного введення, на сучасному етапі можливим є внутрішньокісткове забезпечення доступу за допомогою одноразового ударного пістолета, що зображений на слайді, або з використанням акумуляторного багаторазового електричного дриля, наприклад, з набору E Z I O. Для забезпечення внутрішньокісткового доступу нам знадобиться розчин антисептика, рукавички, рушники, внутрішньокісткові голки, які мають стилет і, як правило, регульований захист для контролю глибини введення, або спеціальний набір для внутрішньокісткового доступу. Також знадобляться шприци, стерильний фізіологічний розчин та марля. Якщо пацієнт у свідомості, знадобиться анестетик, використовується одновідсотковий розчин лідокаїну для місцевої інфільтраційної анестезії та двохвідсотковий розчин лідокаїну для внутрішньокісткового введення.
Внутрішньокісткові голки для електричного дриля з набору E Z I O мають однаковий діаметр – це п'ятнадцять гейдж, але різну довжину в залежності від віку і ваги пацієнта. Так, для дітей вагою до сорока кілограмів використовується голка довжиною у п'ятнадцять міліметрів. Для пацієнтів більше сорока кілограмів голка довжиною у двадцять п'ять міліметрів. Для пацієнтів, що важать більше сорока кілограмів, але мають надмірну товщину тканин, або для внутрішньокісткової катетеризації плечової кістки використовується голка з жовтим маркуванням, яка має довжину сорок п'ять міліметрів. Для дітей до року рекомендованим місцем введення внутрішньокісткової голки є або проксимальна частина великогомілкової кістки, або дистальна частина стегнової кістки. Для дітей від року до вісімнадцяти років рекомендовані проксимальна або дистальна частини великогомілкової кістки або дистальна частина малогомілкової кістки. Для дорослих ще рекомендованим доступом є проксимальна частина плечової кістки. Методика внутрішньокісткової катетеризації з використанням електричного дриля. Обробляємо місце пункції розчином антисептика. Пальпуємо горбистість великогомілкової кістки. Місце введення голки знаходиться на один сантиметр медіальніше і на два сантиметри нижче горбистості. Визначаємо туберозітас тібія і зміщуємось на один сантиметр медіальніше і на два сантиметри нижче. Рекомендується підкласти валик у підколінну область пацієнта. Необхідно під'єднати голку відповідного розміру до електричного дриля. Ми беремо голку з блакитним маркуванням, яка використовується для пацієнтів вагою від сорока кілограмів. Вдягаємо голку, потім знімаємо захисний ковпачок голки.
Розташовуємо голку під кутом дев'яносто градусів до поверхні кістки. Необхідно акуратно вколоти голку у шкіру і підшкірні шари.
Натискаємо на кнопку електричного дриля.
Вводимо голку на глибину, по-перше, до відчуття провалу, тобто потрапляння в медулярну порожнину. По-друге, вводимо таким чином, щоб останні п'ять міліметрів голки візуалізувались над рівнем шкіри. Це остання мітка на голці. Якщо на цьому рівні не аспірується кістково-мозковий вміст, необхідно замінити голку на довшу. Далі видаліть дриль з голки, фіксуючи голку. Вийміть стилет з голки, повернувши його проти годинникової стрілки. Зафіксуйте внутрішньокістковий доступ за допомогою стабілізатора з набору, якщо такий є в наявності, і аспіруйте кров. Під'єднайте до люер-замку попередньо наповнений фізіологічним розчином конектор з набору. Якщо пацієнт реагує на біль, розгляньте можливість введення анестетика внутрішньокістково. Повільно протягом однієї хвилини застосуйте двохвідсотковий розчин лідокаїну у дозі нуль цілих п'ять десятих міліграма на кілограм, максимальна доза сорок міліграмів. Потім болісно промийте катетер швидко фізіологічним розчином. Використовується правило «немає промивання, немає потоку».
На даному слайді ще раз акцентується увага на правильній глибині введення голки і показана техніка фіксації стабілізатора внутрішньокісткового доступу. З переліком літературних джерел, які ми використовували при підготовці даного навчального відеофільму, ви можете ознайомитись на цьому слайді. Дякуємо за увагу!